Привіт, вітайте ви на нашому YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Dmytro Kraivskyi і наша команда Cryptonit. В даному ролику ми поговоримо про новий сейл, який анонсував CoinList, чим він для нас цікавий, чи варто в ньому брати участь, і взагалі обговоримо питання, яке мене турбує, яке вас турбує, чи варто тратити час на CoinList, чи варто там лочити ліквідність і що ми взагалі з того можемо отримати. Тому що є ряд моментів, з якими потрібно розібратися, щоб не робити в майбутньому ніяких помилок, щоб не тратити гроші і не потратити час. Тисни вподобайку, підписуйся, ми будемо починати. Переходимо на екран комп'ютера і бачимо, що CoinList анонсував новий сейл. Зараз ми до нього перейдемо, але я підіб'ю підсумки декількох минулих сейлів, які у нас відбувалися. Один з останніх сейлів, в якому ми брали участь, називався BitsCrunch. Там прохідність була насправді дуже сумною, тому що більше ніж 90% усієї алокації, яка була виділена на CoinList, виділили на пріоритетні черги, і ми там, маючи там 60 чи 70 аккаунтів, мали можливість отримати всього лише один виграшний аккаунт. Отримали алокації на $1100. Так ось декілька днів назад він залістився, і ми забрали приблизно 8 іксів. Само собою, що у нас було 20% TGE, ми забрали всього лише тіло нашої інвестиції і забрали приблизно 35% зверху, що нам окупили витрати, але приблизно 5-6 тисяч доларів залочені і будуть розморожуватись протягом декількох місяців. Передостанній сейл, в якому ми брали участь, називався ZK-Link. Там історія цікавіша. На один аккаунт давали алокацію $500, і ми, маючи там 120 аккаунтів, мали можливість отримати 14 аккаунтів з алокаціями. Сьогодні алокація торгується на OTC 2 ікса, і ми можемо наших 14 аккаунтів продати і отримати 14 тисяч доларів, умовно кажучи, прибутку. Я не буду зациклюватись на елементарних умовах, мені потрібно все-таки обговорити даний проект, чим він є цікавий, тому що багато хто не знає якоїсь певної інформації або ту інформацію не може знайти в публічному доступі, але ми про неї поговоримо. Реєстрація на сейл у нас буде відбуватись до 4 березня, 14:00 за київським часом. Як її проходити я не буду, але одразу хочу сказати, що по новим правилам CoinList, коли ви реєструєтесь на даний сейл, у вас вже повинні бути кошти на балансі на ту суму, яку ви хочете брати алокацію, на ту суму, яку ви хочете в майбутньому викупити алокацію, якщо вам повезе. Опускаємося нижче, давайте взагалі поговоримо про проект. За словами команди, Masa – це найбільша у світі децентралізована мережа персональних даних, яка повертає повноваження щодо даних користувачам. Masa дозволяє користувачам володіти своїми даними, ділитися ними та заробляти на них. Даний проект є із сектору конфіденційності та приватності, але тут є декілька цікавіших умов, на яких ми повинні наголосити, тому що окрім конфіденційності і приватності, в них є цікава фіча, яка попадає в сьогоднішній наратив ринку. Тут проект коротко розписав, над якими проблемами він вирішує: конфіденційність, приватність, крадіжка даних, безпека даних і тому подібне. Але найцікавіший момент, на який я звернув увагу, що усе це робиться конфіденційно та безпечно за допомогою винаходу Masa ZK Soulbound Tokens. А сам проект стверджує, що трошки більше ніж за рік у них появилося 1,2 мільйона активних користувачів, які додали понад 23 мільйона власних точок даних до мережі Masa. Ну і розписано про 70 провідних компаній, розробників, які з ними співпрацюють. Також проект розписав основні моменти стосовно даного проекту, але найцікавіше те, що створення майбутніх додатків, штучного інтелекту та даних. І розписує про те, що у них на сьогоднішній день понад 70 провідних компаній Web3. Першими, які прийняли продукти Masa, були такі як zkSync, QuickSwap, Injective і Celo. Я надіюся, що проекти для вас є відомі, я не буду на даному етапі зациклюватись, партнерство з ними це насправді прикольно, але говорити про те, що воно на сьогоднішній день дає якийсь буст проекту, про це не варто говорити. Найцікавіше, що ми сьогодні повинні обговорити, це метрики, тому що, виходячи із метрики, ми повинні розуміти, чи ми будемо брати участь в даному сейлі. Опускаємося нижче і давайте дуже коротко і стисло розберемось. Першим ділом нагадаю, що реєстрація до 4 березня, сам сейл буде відбуватися 7 березня 18:00 за київським часом. Ціна токена 0,079 центів, а загальна емісія близько 1,6 мільярда токенів. Нам важливо декілька моментів. Перший – це при якій оцінці ми заходимо в проект. Далі подивитися, які у нас будуть розлоки, і зрозуміти, яка циркуляція буде в момент лістингу. Ми заходимо при оцінці 125 мільйонів доларів. Само собою, що відносно інвестицій, які були проінвестовані в даний проект, це трошки переоцінка, але ми не враховуємо один момент, про який вам розкажу. Переходимо на крипторанк і можемо побачити, що проект зібрав 8,8 мільйонів доларів. Перший раунд відбувався в 2022 році, приблизно тоді ми стали амбасадорами даного проекту. До речі, ми з командою амбасадоримо його вже 2 роки. І це, ну, для нас приємна новина, тому що якісь можуть бути плюшки, можливо, дроп, можливо, пріоритетки, тому подібне. Зібрали 3,5 мільйона доларів, і seed раунд відбувався зовсім недавно, на якому зібрали 5,4 мільйона доларів. Якщо говорити про фонди, які тут присутні, один із цікавих фондів, за яким ми спостерігаємо, це є Digital Currency Group. Якщо ми опустимося нижче, то можемо побачити за оцінкою, що це є фонди 2-4 тиру. Тут не присутні топи, але зараз я поговорю, який топ тут присутній, точніше, який топ дотичний до даного проекту, просто раунд фінансування тут не вписаний. Відкриваємо статтю, яка була опублікована 18 квітня 2023 року, і тут розказується про те, що відбувався певний хакатон, відбувався певний конкурс на грант, і Masa брала в ньому участь. І приблизно з 1500 проєктів оголосили 12 проєктних команд, які візьмуть участь як фіналісти у програмі «Найбільший будівельник», по факту найбільший розробник. Якщо ми опускаємося нижче, у нас є певні проекти, в яких Binance Labs інвестував, які є інкубаторними проектами від Binance. Це є Kinza, це є KiloEx, це є AltLayer, який виходив зовсім недавно на Binance Launch Pool. Опускаємося нижче і можемо побачити тут Masa Finance. Це якраз є та Masa, про яку ми говоримо. І ще з 2023 року я пам'ятаю інформацію, що в даний проект було проінвестовано 5 мільйонів доларів від Binance Labs. Ні на яких трекерах інвестицій даного моменту не вказано. Тому якщо будемо говорити про оцінку проекту 125 мільйонів доларів і будемо говорити про те, що це скоріш за все є дочірній проект, над яким працює команда Binance, якому допомагає команда Binance, то можемо зрозуміти, що 125 мільйонів доларів FDV це не так вже і багато. На токенсейл CoinList виділено 4% від загального саплаю і само собою, що 3% виділено на додаткові алокації. Стосовно додаткових алокацій, скільки я разів не подавався, я ні разу не отримав додаткову алокацію, тому ми будемо відштовхуватись безпосередньо від цих 4%. Мінімальна алокація 50 доларів, максимальна алокація 2000 доларів. Тепер цікавий момент, яка ж у нас прохідність? Якщо усі люди, які попадуть в чергу, отримують можливість купити даний проект, будуть мати можливість максимум купити 26 тисяч токенів. У нас на сейл виділено 63 мільйона токенів. І виходить, по даним підрахункам, що буде приблизно 2600-2500 прохідних місць. Але враховуючи те, що CoinList досить часто виділяє велику кількість на пріоритетну чергу, ми можемо одразу половину відкинути, яка буде виділена на пріоритетку, адже в даному проєкті можна було робити і тестнет, в даному проєкті можна було і тримати ноди, можна було ставати і амбасадором. Само собою, що амбасадорів всього лише 150 людей, але пріоритетку буде кому роздати. Тому якщо ми будемо говорити про участь в даному сейлі, ми одразу повинні зрозуміти, що приблизно від 1000 до 1500 місць буде доступно на public sale. Але так як це було в Nibiru і так як це було в BitsCrunch, то може бути таке, що тільки 300 або там 500 або 600 людей зможуть викупити алокацію на максимум. Сам продаж токенів буде відбуватися 7 березня, а лістинг планують на 11 квітня. І найцікавіший момент, що ми на лістингу момент, який є, будемо мати можливість застаканити наших 25% від куплених токенів. Нас на TGE доступно 25%. Після чого ми отримуємо 6-місячний лінійний розлок. Якщо ми будемо говорити, що нам доступно 25% на TGE, ми одразу повинні прорахувати, що нам потрібно 4 ікса для того, щоб злити наші токени по стакану і вийти в точку безубитку. При тому, що FDV даного проекту буде приблизно 500 мільйонів доларів. Але FDV не так сильно впливає. Нам важливо дізнатися, яка буде капіталізація в моменті. Опускаємося нижче і можемо глянути, в кого які вестинги. Якщо ми глянемо, то команда має заморожені токени протягом 180 днів. Партнери і адвайзери мають також cliff 180-360 днів. Токени фондів почнуть розморожуватись після 12-місячного кліфу, але у нас є декілька учасників із даного токеноміки, які будуть мати токени на TGE. І у нас виходить близько 110-115 мільйонів токенів момент лістингу. А це означає, що у нас при оцінці даного проекту 125 мільйонів при ціні токена 0,079 центів у нас початкова циркуляція буде складати близько 9 Мільйонів доларів. Якщо порівнювати з декількома проектами із даного сектору приватності і конфіденційності, то їхня оцінка складає близько 50 та 100 мільйонів доларів. Якщо ми глянемо на початкову капіталізацію даного проекту, яка складає 9 мільйонів доларів, а нам для безубитку потрібно всього лише 4 ікса, це виходить 36 мільйонів доларів повинна складати капіталізація для того, щоб ми вийшли з вами в безубиток. Але якщо враховувати те, що це, скоріш за все, або є інформація про те, що це інкубаторний проект від Binance, то, скоріш за все, ми можемо очікувати лістинг на самому Binance через Launchpool, який у нас був з іншими проектами, які були в даному списку, які я вам показував. Тому якщо глянути на загальну ситуацію на ринку, якщо я беру участь в сейлах всяких шитків, яких оцінка складає близько 2-3 мільйони доларів, і вони в моменті на лістингу дають 20-30 мільйонів, я розумію, що більш фундаментальний проект, в якому я був зацікавлений вже близько 2 років, в якому я там, ми з командою амбасадорів, які ми хотіли ставити ноди, але передумали, і він виходить на CoinList, і за рахунок того, що він має дотичність до Binance, я більше ніж впевнений, що даний проект вийде гарно. Але історія у нас наступна, яка приблизно буде прохідність. Так як ми брали участь в минулих сейлах, це і BitsCrunch, і Nibiru, токеноміка у них відрізняється, але прохідна кількість учасників приблизно одинакова. Я можу сказати вам одне, що приблизно на 100 поставлених аккаунтів вам є шанс, що випаде 1-2 аккаунта. Це приблизно прохідність в даний сейл, в дану алокацію буде 1-2%. Тому якщо задаєте питання, чи брати собі участь, це якраз той спірний момент, над яким потрібно було поговорити. Тому що люди хочуть заходити в CoinList, але на сьогоднішній день CoinList – це не про легкі гроші, тому що на кожен аккаунт, який ви будете ставити, ви повинні лочити гроші. Якщо ми з нашою командою, зі спільнотою Cryptonit, до речі, у нас є закрита спільнота Cryptonit, в якій ми робимо складчини в різні теми, хочу зробити пул на 400 тисяч доларів, поставити 200 аккаунтів, на кожен аккаунт закинути по 2000 доларів і вибити алокацію в даний проект. Але якщо говорити про звичайних людей, які не мають великого депозиту і хочуть попасти, то ви можете зробити всього лише декілька аккаунтів, на кожен аккаунт закинути гроші і надіятись, що вам повезе. Само собою, що є такі везунчики, які мають можливість просто зайти, закинути гроші, отримати алокацію і бути щасливим. Але якщо говорити про ікси, які тут можна отримати, то скоріше за все, що для звичайних людей без якогось депозиту і без аккаунтами це всього лише буде казино. Виграє він чи не виграє. Та взамін я говорю про те, що людям варто це пробувати, тому що якщо все-таки комусь повезе, це історія про якісь певні ікси. Якщо ми бачимо капіталізацію 9 мільйонів доларів, я спокійно можу очікувати 90 мільйонів доларів капіталізації, це приблизно 10 іксів. Якщо у нас алокація 2000 доларів, то з одного аккаунта цілком реально винести від 10 до 20 тисяч доларів. Але це за умови, якщо вам повезе, або ви є в якійсь складчині, ви об'єднуєтеся з друзями і пробуєте робити декілька аккаунтів, мультити, депати на велику кількість аккаунтів, а в майбутньому цю алокацію між своїми друзями розподіляти. Інших варіантів логічної участі в даних сейлах я вже не бачу, тому, типу, я розумію, що life-change історії для великої кількості звичайних людей в CoinList вже ніколи не буде. Тому що колись ми просто реєструвались, брали участь, рандомно получали токени і тільки тоді ми поповнювали гроші. А зараз уся ваша робота і уся ваша можливість замультити обмежується вашим же депозитом і скільки ви готові залочити в CoinList, скільки ви готові сюди закинути. Якщо говорити про те, чи варто тут брати участь, 100% варто. Якщо говорити про те і рахувати гроші, скільки ви можете заробити, я думаю, що зможете заробити, якщо у вас буде алокація. Інших варіантів нема. Тому ми з нашою спільнотою вирішили зробити таку штуку, коли кожен учасник закидає ту суму, яку він готовий був закинути. Ми збираємо там 200-400 тисяч доларів, депаємо на кожен аккаунт, беремо участь, нам випадає алокація, ми її викупляємо, виводимо гроші, розкидаємо людям і ту алокацію ділимо в процентному співвідношенні до тої суми, яку людина закинула. І це, напевно, єдиний варіант і єдині люди, які тут будуть заробити, це люди, які будуть робити пули або заносити там свої гроші, які він може занести, там 50, там 100, 10 тисяч доларів. Так чи інакше, це історія все-таки про прибуток, але не про life change. Ось такими я думками поділився стосовно даного проекту. Участь 100% варто брати, але далі вирішувати вам. Тисни вподобайку, підписку, з тобою був Dmytro Kraivskyi, а ми будемо прощатися. Хай щастить, пока.